Всім привіт! Осінь – пора натхнення та таємниць. Земля готується відпочивати і спати глибоким спокійним сном. У слов'янських народів осінь була часом перехідним. Природа готувалась до зими, день скорочувався, а ніч ставала довшою. Це породжувало віру у надприродні сили. Осінь вважалася часом активності духів лісу, полів, води. Люди вірили, що духи можуть допомагати у зборі врожаю або, навпаки, шкодити, якщо обряди не виконано правильно. Обряди та ритуали мали забезпечити врожай наступного року. Використовувалися символічні предмети – волосся, жовте листя, плоди. Вважалося, що осінь – це час, коли темні сили активніші. Люди розвішували на дверях і в оселі трави, амулети, викопували ритуальні кола для захисту від злих духів. Саме на осінь період і припадає Велесова ніч, ніч, яку зараз святкує наш народ під назвою Геловін. Хоч Велесова ніч і Геловін схожі, але між ними багато відмінностей, адже Геловін – це зовсім не наше свято. Велесова ніч – це ніч, коли Бог Велес, володар мудрості, магії, поезії та підземного світу, відчиняє ворота між світами. Велес у слов'янському пантеоні – одна з найтаємничіших постатей, що називають покровителем душ померлих, хранителем предків, але водночас захисником худоби, мистецтва, знань і чарівників. Його протиставляли громовержцю Перуну. Якщо Перун – блискавка, небо і сила, то Велес – тінь, глибина, земля і пам'ять. Разом вони створювали рівновагу, день і ніч, життя і смерть, порядок і хаос. Велесова ніч припадала приблизно на кінець жовтня або початок листопада. У той час, коли природа завмирає, а сонце слабне, поступаючись місцем темряві, наші пращури вірили, саме тоді межа між яв'ю, світом живих, і нав'ю, світом мертвих, стає тонкою, і духи предків можуть повернутися, щоб провідати рідних. Тому в цю ніч в слов'янських селах запалювали вогні, на подвір'ях біля хат у полі, щоб світити душам дорогу додому. Та стіл ставили миски з кашею, хлібом, медом, узваром, їжу, якою частували гостей з потойбіччя. Двері не зачиняли, бо душі приходили без стуку. Люди не боялись цієї ночі, навпаки, зустрічали її з повагою, як час пам'яті, вдячності, очищення. Жінки приносили воду з річки, промовляючи заклинання на здоров'я. Чоловіки спалювали старі речі, щоб позбутися нещасть.
Ворожки кидали у вогонь трави, запитуючи у Велеса поради. Це був не день страху, а день єднання. Бо слов'яни знали, смерть не кінець, а лише інша дорога. Велес – той, хто веде крізь темряву, хто допомагає знайти шлях між минулим і майбутнім, між предками і нащадками. І сьогодні, коли вогні Геловіну мерехтять у темряві, в деяких глибинах нашої пам'яті живе той самий вогонь, вогонь Велесової ночі, коли кожна свічка – це не просто світло, а пам'ять про тих, хто колись ішов поруч з нами. Геловін – подих з іншої сторони Європи, з кельтських земель, де вітер гуляє серед кам'яних пагорбів. Там народився Самайн – стародавнє свято, з якого виріс сучасний Геловін. Для кельтів це була ніч переходу року, час, коли закінчувалося літо і починалася темна половина року. Вони вірили, що в ніч межа між світом живих і світом мертвих зникає, а духи можуть блукати серед людей. Аби захиститися, кельти гасили вогні у своїх домівках і збиралися на пагорбах, де друїди розпалювали священні багаття. Від тих вогнів потім брали жар, щоб принести його додому, як знак нового року, нового світла. Люди одягали маски та шкури тварин, щоб духи не впізнали в них живих і не забрали до потойбіччя. Також ці маски стали прообразом сучасних костюмів Геловіну, а також приносили жертви – їжу, зерно, тварин, щоб умилостивити богів і духів, аби зима минула без голоду. У кельтській традиції Самайн був не просто страшним святом, це був час спілкування з предками, роздумів і очищення. Момент, коли природа засинала, а люди готувались до довгої темряви, зберігаючи надію на повернення весни. Самайн поступово змішався з Днем усіх святих, а згодом у народі це свято стали називати Геловіном. Замість багать – гарбузи з вогнем у середині, замість жертв – солодощі для примар у костюмах. Та суть лишилася. Геловін і досі святкує ніч, коли світ стає тоншим, коли ми згадуємо тих, хто відійшов, і на мить відчуваємо, що кордон між життям і смертю лише подих. Тому Самайн – це нинішній Геловін. Основними відмінностями між Велесовою ноччю та Геловіном є Велесова ніч слов'ян, де головний бог є Велес, володар підземного світу, мудрості й чарів, а Геловіну – боги смерті і врожаю, друїдські духи.
Суть свята у слов'ян – це вшанування предків, єдність поколінь, а у Геловіну кельтів – завершення року, перехід у темну половину. Символ Велесової ночі – вогонь, хліб, вода, каша, а символ Геловіну – багаття, маски, гарбузи. Настрій Велесової ночі – це спокій, шана, вдячність, а Геловіну – таємниця, захист, гра зі страхом. Основна ідея Велесової ночі – смерть як пам'ять і продовження, а основна ідея Геловіну – смерть як частина коловороту життя. Вся різниця між Геловіном і Велесовою ніччю тепер зрозуміла, і саме тому Велесова ніч є старшим, глибшим і духовнішим за Геловін. Геловін – це свято іншого народу зі своїм духовним сенсом і історією, і це чудово, але воно не свято слов'янського народу. Так само важливим моментом цієї ночі є трави. Трави мали в цю ніч особливе значення і магію. Слов'янський народ знав багато таємниць використання трав у Велесову ніч в вірному руслі. Де дим, там пам'ять, де аромат, там зв'язок, де трава, там подих матері землі і шепіт роду. Велесова ніч – це не лише вогонь, зірки й молитви, але й подих трав, аромат яких з'єднує яв і нав. Кожна трава в цю ніч – живий провідник, оберіг і символ. Її сили не лише в хімії, в пам'яті роду і стихії, до якої вона належить. Трави використовували для очищення, захисту, спілкування з предками, зміцнення тіла і духу. Полин – головна трава Велеса, її димом очищали дім, пороги та людей перед трапезою. Вона розганяла морок, допомагає бачити межі між світами і захищає від злих духів. Кладуть під ноги або в костер, а відьми носили її за вухом. Символом є провідник між яв'ю і нав'ю, стихія – повітря й вогонь, Бог – Велес. Звіробій – вогняна сонячна трава, проти смутку, хвороби і темряви. Нею окурювали дім на заході сонця, а на світанку клали під подушку для віщих снів і поради предків. Символ – сонячний щит роду, стихія – вогонь, Бог – род Белобог. Волошка або васильок допомагає зберегти ясність розуму і бачення, особливо під час ворожінь і звернень до духів. Додавали в дим, настій або амулет. Символ – око Велеса, стихія – повітря.
Рута – жіноча трава чистоти і захисту. Її вплітали у вінки, клали біля входу і під подушку, щоб бачити долю. Берегиня роду, покровителька дів і наречених. Символ – чистота роду, стихія – земля, богиня – Макош. Ялівець, ялина, смола, ладанний дим, дим хвої, подих самої яві. Їм очищали дім, двір, худобу. Вважалось, що Велес любить запах смоли і через нього входить у дім, де його чекають. Символ – подих світу, стихія повітря, Бог Велес. Папороть – рідкий учасник обряду, символ таємного знання. Його листя та корінь спалювали лише при світлі вогнища, звертаючись до Велеса, допомагає бачити приховане, але вимагає поваги. Символ – таємниця Наві, стихія, земля і темрява. М'ята, меліса, чебрець – трави спокою і сновидінь. Використовували для обмивання настоїв і подушок, щоб сон був віщий, а дух не блукав. З їх ароматом легше утримувати нитку між яв'ю і нав'ю. Символ – подих яві, стихія – вода. Кропива – вогняна охорона порогу. Її клали біля дверей, над вогнищем і в костер. Кропива пекуча, сильна, символ волі роду і чоловічого захисту. Символ – кров роду, вогняна воля, стихія – вогонь, Бог, Перун і Велес, як два аспекти сили. Калина й горобина – священні жіночі дерева, хранительки роду. Ягоди клали на вівтар, гілки на вікна і пороги. Горобина проти нечисті, калина як заклик матері і символ продовження життя. Символ – плодючість, оберіг роду, стихія – земля. Як же використовували трави у Велесову ніч? Окурювання. Спали пучок або гілку у вогнищі чи чаші, обведи димом поріг, вікна і себе. Мішечки обереги. Збери суміш полин, м'ята, горобина і носи при собі до весни. Обмивання. Додай звіробій, м'яту, руту у теплу воду перед вечірнім обрядом. Костер. Кидай пучки трави, промовляючи: «Трави горіть, зло відведіть, род мій зберігайте». Сон із наміром. Поклади під подушку волошка і звіробій для сну з відповіддю від предків. Аромат Велесової ночі – це теплий дим ялівцю, гіркуватий полин, солодкість горобини, сік яблука і запах вологого ґрунту. Усе це створює стан межі світів, коли яв шепоче Наві, а Нав відповідає подихом прави. Коли дим підіймається вгору, Велес слухає. Коли аромат осідає на землі, рід відповідає.
Магія трав у слов'янському світі – це унікальне поєднання природознавства, вірувань і духовних практик. Вона втілювала собі прагнення людини до гармонії з природою, розуміння її ритмів і повагу до всього живого. Для давніх слов'ян трава була не просто рослиною, це була сила, що поєднувала землю й небо, людину й духів, видиме й невидиме. Сьогодні ці знання не втратили своєї актуальності, вони нагадують про необхідність жити у злагоді з природою, слухати її мову і пам'ятати, що справжня магія у мудрості самої землі.